Так, ну то не знаю, нам треба, мабуть, це ще більшу батарею купити. По таку саму. Щоб ми могли хоча б проїхати дуже багато. То челіків рекорди дивіться. А, <laughs> ні, не майже такі самі, як я, новачки. Хоча в одного кешу, дивіться, 23 тисячі. Звідки? Хоча він проїхав дистанцію тільки 3К 500. Що це таке? Ну, зато у нас тепер є гроші, і ми підемо щось купимо. Так, чекайте. Сюди от і не знаю. Будемо максимально забивати цю мелку штуку. Вообще, взагалі можна купити якісь блоки. І що тут є? Тут якісь. Що за rocket booster? Що це таке? І super fan. В смысле fan. Ладно. Так, normal block. То купимо ці, ну, бо вони типа легші будуть. За прості. Поставимо його сюди. І все. Тупо поїхали. Дивіться, як уже важко. Ой, нам ще й перекинутись легко. Без зараз сніговик. А, він реально щось. А, ні, мені показалось. Ой. Ой, ой. Чекай, він реально щось зробив, чи мені показалось? Ну, хоча у нас енергії 40. Ні, вроді нічого й не зробив. А, почекай, куди? Ось. Як вертатися. Покаталися, покаталися на санках, а потім їх назад на гору тащить. Круто. Можна. Блях, ну не хватає. Просто не хватає грошиків. В кого вообще там щось імбове є? Челік. Що? Ви бачите? Що це там таке в нього? Капець. Просто їдемо. Імба буде. Так, так, так. У нас енергія чуть-чуть, ще чуть-чуть і закінчиться, йой. Все, давайте бустик, бустик на останній. А, ні, це просто трамплін, я думав, що це типа нас підкине.